Доброго ранку, друзі! Ну що, понеділок, десяте березня. До нового року ще багато, тож якщо ви планували почати щось нове з понеділка, цей момент настав. Заряджаємося на продуктивний день і занурюємося в те, що робить його особливим. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, з визначних подій і свят. Сьогодні день пам'яті людини, яка змінила Україну ще до того, як це стало мейнстримом. десяте березня тисяча вісімсот шістдесят перший рік пішов із життя Тарас Григорович Шевченко, поет, художник, справжній голос нації. Можна сказати, що він не просто писав історію, а буквально закладав її у свідомість поколінь. Його слова досі актуальні, а творчість – це культурна зброя, якої ворог боїться не менше, ніж байрактарів. Ну і якщо ми вже говоримо про те, що визначає Україну, то сьогодні ще й День державного гімну, символу, який звучить на весь світ, коли наші спортсмени перемагають і який пробирає до мурах кожного, хто відчуває себе українцем. Так що можете офіційно почати ранок з того, щоб проспівати «Ще не вмерли України». Особливо, якщо будильник вас не розбудив. А тепер до міжнародних свят. Сьогодні День жінок-суддів. Це про тих, хто не просто знає закони, а й може вивести на чисту воду будь-якого хитруна. Сила, розум, справедливість і все це на підборах. А якщо вже говорити про перевтілення, то сьогодні ще й Міжнародний день перуки. Хто сказав, що треба мати лише одну зачіску? Сучасні технології дозволяють бути одночасно брюнеткою вранці, шатеном вдень і фіолетовою рок-зіркою ввечері. Ще одне свято, яке неможливо обійти увагою – День Маріо. Той самий вусатий водопровідник, який рятував принцес ще до того, як це стало модно. Порада на день, якщо бачите трубу, не стрибайте в неї, бо реальність – це не гра. І нарешті, сьогодні Міжнародний день дивовижності. Це означає, що час дивувати світ, чи то своїм талантом, чи сміливими вчинками, або хоча б несподіваним коментарем у чаті колеги, який змусить задуматися про сенс буття. Що сьогодні по іменинах? Вітаємо всіх Вікторів, Георгіїв, Денисів, Дмитрів, Єгорів, Іванів, Леонідів, Марків, Михайлів, Павлів, Янів, Анастасій, Василис, Галин і Нік. Ваші імена сьогодні під захистом космосу, тож можете сміливо користуватися цією інформацією. А тепер про погоду. На вулиці сьогодні така погода, що хочеться вийти і вдихнути повітря на повні груди. Сонце буде грати в хованки з хмарами, але в цілому атмосфера обіцяє бути дружньою. Навіть якщо вітер інколи захоче сказати своє слово, він не буде настільки холодним, щоб вас злякати. Отже, вдягаємо комфортно і насолоджуємося тим, що весна продовжує набирати обертів. Далі у нас інформація про прикмети. По небу швидко пливуть пухнасті хмарки, значить, погода буде теплою, але з сюрпризом у вигляді дощу. Як натяк, що парасоля – це не просто модний аксесуар. Якщо сьогодні побачите багато жайворонків у небі, значить, вже скоро трава почне зеленіти. А значить, скоро почнеться сезон пікніків і людей, які забули прибрати після себе. Ну і якщо раптом сьогодні буде гроза, готуйте місце для майбутнього врожаю, бо природа вже все розпланувала за вас. Що сьогодні не можна робити? Від серйозних покупок краще утриматися, і не тільки тому, що гроші потрібні на каву.
Також сьогодні заборонені хірургічні втручання. Не найкраща ідея на сьогодні, особливо якщо це спонтанне рішення. До стоматолога теж не варто йти, ваші зуби можуть цього не зрозуміти і почати мститися у найнесподіваніший момент. Народ, а тепер гороскоп, рубрика, яку, я дуже сподіваюся, ви чекаєте. Тож, Овен. Сьогодні вам доведеться щось терміново вирішувати, але не хвилюйтеся, відповідь уже у вас в голові, просто не там, де ви її шукаєте. Телець – день, коли ви відчуєте, що ваш внутрішній магнат хоче захопити світ. Почніть із контролю над власним часом. Близнюки, вам доведеться діяти там, де всі інші лише спостерігають. Головне, не надто заграватися у супергероя. Рак, ваша інтуїція сьогодні відпочиває, тож рішення приймайте на основі фактів, а не передчуттів. Лев, сьогодні вам краще бути скромнішим, ніж зазвичай. Це створить ефект вибуху, коли ви все ж скажете своє слово. Діва, у вас сьогодні буде шанс довести, що ви вмієте тримати обіцянки, навіть ті, які дали самі собі. Терези, ваш сьогоднішній вибір вже зроблений, ви просто ще цього не зрозуміли. Скорпіон, сьогодні найкращий день для несподіваних рішень, навіть якщо це просто новий спосіб зав'язати шнурки. Стрілець – єдиний спосіб досягти бажаного – діяти, а не чекати. Сюрприз. Козиріг, сьогодні ви будете настільки продуктивні, що навіть лінивці почнуть заздрити. Водолій – ідеальний день, щоб перестати думати про ідеальний день. Просто зробіть хоч щось. Ну і риби, ваша місія на день не ускладнювати прості речі. Це складніше, ніж здається. Ну що, народ, під завершення, як завжди, найголовніше. Понеділок – це початок. Новий день, новий тиждень, нові можливості. Ми звикли вважати його важким, іноді навіть ненависним, бо він нагадує нам, що вихідні скінчилися. Але якщо подумати, хіба будь-який початок не вимагає зусиль? Згадайте момент, коли ви щось починали – нову роботу, переїзд, навчання, навіть знайомство з людьми. Спочатку було складно, незрозуміло, можливо страшно, але потім це ставало частиною вашого життя, а зусилля – звичкою. Сьогодні ми всі живемо у часи, коли немає простих днів. Кожен день – це виклик, боротьба, рішення. Але є одна річ, яку варто запам'ятати – ми все ще маємо можливість починати. І саме в цьому сила. Кожен понеділок – це ще один шанс зробити щось важливе, закласти основу для перемоги, особистої чи спільної. Ми всі прагнемо до чогось великого, і якщо кожен з нас сьогодні зробить хоча б один маленький крок уперед, то разом ми зрушимо гори. Тож не сприймайте цей день як покарання, сприймайте його як новий старт. Можливо, саме цей понеділок стане тим моментом, коли ви ухвалите рішення, яке змінить усе. Тож вперед! Друзі, ну а я дякую, що і цей ранок ви провели разом зі мною. Бажаю вам крутих і продуктивних рішень, веселих моментів і хоча б трошечки вдачі. Побачимося завтра. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!